Е, важко зараз сказати, бо Михайло Барабаш <laughs> зараз якось до, до тої революції були якісь одні дні, тобто там якісь були структуровані, ще, ще якісь фестивалі, там намагалися робити багато.
Довго спить.
Е, ну, творчість. У мене насправді якби нема так би своєї майстерні, якої я би там міг приходити і там на якусь годину і до години малювати щось. Тому у мене це все відбувається дуже хаотично. Переважно думки якісь про проекти чи, ну, створити я собі шукаю на вулиці, коли ходжу гуляю. Це я просто люблю перейтися і подумати. І, і...
Що тебе надихає найбільше зараз?
Е, ні, ну надихає.
Взагалі?
Чому на вулиці?
Ну, над...
Тому що дуже, дуже часто бувають випадкові речі, які е, тебе надих на якісь е, такі глюки, такі як е, фільм Фелліні або ще щось.
А наприклад?
Це такі дуже смішні речі, га?
Наприклад.
Ну, от поведінки людей, коли ти йдеш і щось від того всього, хтось тут щось кричить, то збоку ще щось відбувається. І коли ти розумієш, це такий суцільний соціалізм, е, дуже часто в мене є проблема, що я знову хочу собі диктофончик купити, знаєш, щоб записати ідею зразу або ще щось. Бо сюжетів стільки, що нереально просто, знаєш. Якісь там від, від таких якихось, ну просто люди там нормальні, до якихось таких дивних людей, там специфічних. І це коли вони самі, ти їх знаєш, що вони дивні, вони це роблять, це одне. А коли це якесь ще ти перед тим сконцентрований на іншому чомусь, і тут ти перекинувся, це пройшов, і це от як така якась стрічка така. І це взагалі глючно.